Всім вітання, Silver Wolf на зв'язку. Пакованчик. Я виграв лоти. Я виграв ряд лотів, але брав не монети, а брав уже для себе, для такого родинного користування ряд. Це досить дешева штука, але я її виграв. І вона мені вийшла ще дешевше. Досить замотали. Треба знайти де кінці. А, не пакетик. Так. Отак, отак. Ща, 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 ща. Опа. Я виграв. Так, ага, це ще не все. Це ще не все. Ще треба змотати кілометри пленки. Так, на фоні Call of Duty безкінечна війна. Ще я в неї ще не грав. Як вам чувство юмора? Так, зараз. Воно ще ж воняє, ще табаком. Чимось воняє ця пленка. Так, то есть вже стає вже трохи видно, що тут. Це розпаковочка, а? І він всередині цього кулька, чи що? Чи, а, це ні, ще, ще не все. Така жирна липка пленка, треба руки після неї мити, так. Ось така ось малишка. Так, такий ось ножик. Чехольчик дермантин. Ну, потім можна буде замовити під нього шкіряний. Штука китайська. Я думаю, він трошки буде побільший. І він трошки не відповідає фотографіям ті, що було. Фотографія була одна, одного лоту. Але насправді трошки не то. Так, ось такий ось маленький ножик. Досить тяжкий. Е, конструкція Full Gun. Тобто клинок іде через всю довжину. Називається Hunter.
Хантер по індейським мотивам. Так як в мене нік Silver Wolf, я взяв такого. Шукав довго ножика з вовком, але прийшлось купити це. Так, накладну. Ну, досить гостра заточка. <laughs> Заточка гостра, можна порізатися. От той мені подобається цей момент. Ну то ладно таке. Колбаску. Руків'я. На мою маленьку руку досить маленьке, я думаю, він буде трохи більший. Руків'я мені вже незручне, тому що перше, ну воно трошки мале маленьке, по-друге, воно оце ось квадратувате. Краще воно було анатомічне. Анатомічне. Воно досить слизьке. Тобто лак, ну таке. Петреться. Маловата рукоятка. Він трохи маловатий. Ну добре. Добре, на цьому все. До побачення. Всім привіт. Silver Wolf на зв'язку. Так, сьогодні не монети, сьогодні знову барахло. Знімаю все, дві посилочки. Я взяв дві штуки на аукціоні. Так, ось зараз будемо вже розкривати те, що було попередньою. Цяцькою вже починає трохи звикати, але все одно над рукояткою я б ще попрацював би. Так, перша посилочка. Ось така ось величенька. Ніж дуже гострий, в принципі. Ріже непогано. Руку бриє. <laughs> Обличчя я не пробував, але руку бриє. Так. Два пакованчика. Раз, два. Ось у нас два. На фоні у нас Far Cry. Виграв по такой случаю два ножика, ось така ось сокирка. Це, вона така десь така легенька, це рубати курочку. Курочку, салатик.
А це більш такий ніж шеф. Ось о. Такий теж ним хорошо розрізати. Щось нарізку. Це все для м'яса, тому що осінню буде багато птиці. Плюс десь через місяць е, цей козлята будуть йти під ніж. Якраз це все знадобиться. Так, з цією розпаковочкою все. Наступна розпаковочка, наступне відео. Дивіться далі. Так, наступна посилочка то було для себе, тобто для хазяйства. А це вже для себе любимого. Так. Зараз ми її будемо вскривати цим ножом. Оцей дуже гострий, а той кривий. В общем, фуфло повне. А це ось з бритвенною заточкою. Тесачок. Це фірма, а то підвал. Дивіться. Опа. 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 Оп. Так, тут там у нас. Ой, боже мой. А що ж це мені прислали? Я думав, воно побольше. А це так, ну нічого, начального рівня альбомчик. Так, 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 все буде тебе починати. Щоб альбомчика не порізати, тому що тесачок, як бачите, гостренький. Вообще, це шикардос, такий здоровий ніж і має таку заточку. Так, ой боже. Можна порізатись таким. Ох, замотали, ох, замотали. Ой, боже мой. Боже мой, які ми маленькі. Якби я знав, що воно таке маленьке, я б його не вигравав. Ну так як сто сімдесят гривень це все діло обійшлося, ну хай буде. Зазвичай такі альбом-шуліки ріжуть. Оце під мої монетки. Це під маленькі монетки. У мене зараз монет. Це буде під мої марочки, тому що вони в мене там розкидані, і я вже почав повторюватися. Отак складу я сюди марочки, і буде чудово. Щас положу і покажу. Так, ось так виглядають манюки. А камера не сфокусується. Так, ось моє печаточка. Все, раз. Так, ось мої дев'ять штучок поки. В один альбомчик я не вкладуся з марками. Ну, я не знаю, скільки ще буду збирати. Це такі ен зе. Це кожна це злиточок срібла. Якщо чистяком п'ять грам. А так тут є монети від двохсот п'ятдесяти до семисот гривень. Якщо рахувати як монети. Ось отут уже більше, ніж на три тисячі гривень. Такі справи. Оце справжні гроші. Були і будуть. Так, до побачення. Всім вітанечко.
Так, сьогодні привезли цю будівлю.
Сілер Войс на зв'язку. Так, пакованчик.
Людей вплив інфекції перші, наче і виглядав, що він вже справжній вернули перший раз.
Пакованчик для роботи. Купив пакованчик. Те, що тут знаходиться, я для роботи. Тому що монетки потребують уваги додаткової. Так. Аккуратненько вскриваємо.
Ага.
Так, пакованчик пакованчику.
Нічого не робив.
Так.
Немає. Ресурсів.
Ножик досі ще є, ще гострий.
Окей.
І що я купив? Я купив отаку ось на аукціоні беушненьку лупу такого ось формата, лупа китайська, Made in China.
А, в нього нічого немає.
Такого ось формата. До речі, хороші лупи такі досить коштують. Так, лупа брудна. Камера зараз не передасть.
Трохи замучена. Так.
А, тобто
Да, трошки вона стан не той.
це саме як мапа.
Що я її купив?
Я нічого взагалі не буду будувати. Ось це база є.
Тому що коли займаєшся монетами, є особливо
І цій базі я нажимаю, і все показано, де що знаходиться. Фабрикатор тут є, тобто це де.
радянські різновиди, де треба це все типу подивитися.
Ось я говорю, що фабрикатор, він показує, тобі треба зайти, ось він знаходиться в центральній будівлі, верстат, яка мається лабораторія або майстерні.
Оці всі виточки під лупу.
Треба спуститись вниз по сходах можна, як він показує, і перейти наче як в іншу будівлю.
Так, тут дві лінзи, двадцять і десять крат. Разом вони дають тридцять крат.
Таке наче як
Ось цукерочка, ось як на цукерочки покажу.
телефон. Може на ці сходи.
Раз.
Може якісь інші.
Ось оп, оп, оп.
Генератор. Поки
Отаке ось штучка.
можливо, цей не його.
І ще за допомогою такої штучки, в принципі, зараз показати нема на чому, не підготував.
Я тут не помню, але що лучше вимкнуть.
Е, можна
Дивимося. Ось ще один верстак.
дивитися мікрошрифти на банкнотах.
Що осталося не.
Хто в темі, той знає.
Ну, ну,
Так. Тут ще нема під рукою, не покажу.
ладно, інструменти, там якісь записки, скрафти.
Так що така ось корисна штука. Трошки вона замучена, ну нічого.
Ящик вскриває.
Зате недорого.
Бандажі, матеріали, вся хуйня.
Так, всім дякую. Наступне відео. Продовжуємо.
Crafting table. І фабрикатор. Щось я далеко від вас не, не відійду.
Так. Ось о, я сьогодні ремонтував телефона і придбав кабеля.
Crafting table. Ну там ще якийсь, ага. І спочатку все це.
Знімаю на цей телефон, так що ремонт вдався. Був я декілька днів без телефона.
Всі бандажі. А не воно все вже повністю, в принципі, що мені там нічого не потрібно.
В мене знову я вирвав гніздо. Та й всі.
Банда... Бандажі, це може мені також не треба.
Знову мені паяли. Ось я купив такий ось дешевенький кабель, коротенький, якраз мені довгий не треба.
Все, все, все. Так.
AUX.
Лата.
Один кінець звичайний, другий ось зігнутий.
Це можна тут переробити.
Купив я його для металошукача, щоб бо роз'єм під наушники в мене знаходиться збоку.
В принципі, я поки що думаю, воно потім знайти ці речі, я просто хотів. Бо мене не вистачає.
Я підсоединяю
Ось ще як скло.
Bluetooth адаптер і таким чином вивожу звук на наушники свої J B L.
Тут бинти з'явились. Крафтить. Це те, що треба. І сканер. І можу навіть ще й цю банку скрафтити.
Ось такі ось у мене сімсот десять на сімсот десять.
І знову, і знову, як він чітко зробиш. Так, треба повернутися піднятися нагору. Все ж таки за цей
І взяв, тому що звичайний AUX ламає, він падає,
висмакчи. Висмакчуй.
падає на бік і ламає.
Висмакчуй.
А так якраз ось буде ця сторона.
Добре, вона запущена, що вона бачить, що вона хоче.
Так що должно бути все нормально. Так.
Десь ще там, генератор запущений.
Дивіться мої відео. Так, наступне, це, напевно, вже завтра я буду вам знімати знову бджоли.
Це знизу.
Тому що я піймав два рої.
У нас все лишається матеріал.
Але це буде завтра.
Ну, що оформити з цим?